Усього 80 гривень за одиничку. Це дитячий одяг мікс від брендів. Тут буде і Peppers, Лупілу. Розміри в лоті будуть від 6 місяців і до 14 років, але переважно це будуть розміри лупілушні, тобто від 2 рочків і до 8. Зараз покажу, що у нас буде у лоті. Це будуть і шортики, і футболочки, і різні бодіки, сукні, штанці, курточки та шапочки. І, значить, починаємо. Ось така буде курточка в лоті рожевого кольору для дівчинки, все на застібочках, на флісику. Тут на липучках таких капюшончик з світловідбивними смужечками, все. Така буде курточка. Далі буде набірчик ось таких бодіків від Лупілу в білому кольорі. Це 100% бавовна. Буде дитяча білизна різних кольорів з різними дизайнами такого плану. Будуть шортики для хлопчиків в світлому кольорі. Будуть такі в темному кольорі джинсові. Одні такі джинси будуть на 13-14 років для дівчинки від бренду Peppers. Такі будуть. Буде сукня. Переважно тут буде і упаковочка, і без. Сукня у нас також 100% катон. Буде такі дві футболочки від Peanuts, сіренька та чорна. Одна буде футболочка така рожева з морозивом від Peppers. Ось такий буде бодік від Looney Tunes в синьому кольорі. Далі буде для хлопчика такий светрик з динозавриком. Ось такий ще більш щільний светрик для дівчинки. Буде спальний мішечок. Також на блискавці з обох сторін. Щільний доволі, з коротким рукавом. Будуть ось такі вельветові штанці зеленого кольору в цьому лоті. Далі буде дві таких футболочки, одна з пальмами бежева, інша така пастельна рожева. Буде така шкіряна спідничка одна в лоті. Буде ось така кофтинка. Далі буде ось такий комплект, це бодік, штанці і два бодіка і штанці. Ось така буде ще футболочка. Набір з двох штанців рожеві та синенькі. Ще такі дві футболочки Peppers, комбі-шорти від Лупілу. Від щенячого патрулю буде ось такі лосинчики для дівчинки. Так, що у нас ще тут залишилося? Буде три пари ось таких от шортиків для дівчинки, також Paw Patrol в синьому кольорі. Далі буде від Лупілу така кофтинка з єнотиками різними. Ще такі лосинчики. Такий светрик на утепленні буде.
Буде одне таке худі для більш старшеньких вже. З таким малюнком на спині. Буде ось така сукня. А ні, це кофтинка подовжена з таким, наче як юпочка. Буде ось така кофтинка для дівчинки. Ось такий светрик. Ще будуть такі штанці також для більш старшеньких в блакитному кольорі. І такі чорні шортики. Лот у нас складає 46 одиниць і коштує 3700 гривень. Усього 80 гривень за одну одиничку. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.